Терор окупантів не зупиняється. Вночі загарбники атакували Україну ракетами та дронами. На Дніпропетровщині удар росіян забрав життя людини. Є багато постраждалих. На Хмельниччині загинув чоловік. Відомо про руйнування на Миколаївщині, Київщині та Одещині. Усі подробиці ворожої нічної атаки вже зараз. Не забудьте підписатися на канал «Сейчас». У ніч проти 20 вересня Росія вчергове здійснила комбінований удар по Україні. У багатьох областях лунали вибухи. На жаль, є жахливі наслідки. Однією із цілей удару ворога була Дніпропетровська область. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, Дніпропетровщина знову була під масованою атакою. Агресор спрямував на область безпілотники та ракети. Внаслідок ворожого терору, за попередніми даними, загинула одна людина. У Дніпрі російська ракета влучила в житлову багатоповерхівку. Мер міста Борис Філатов підтвердив факт удару. За словами голови ОВА, у місті 26 постраждалих, 14 перебувають у лікарні. Один чоловік у тяжкому стані з опіками 70% тіла. У Дніпрі та районі пошкоджені багатоповерхівка, приватні будинки, гаражі та господарські споруди. Відомо про руйнування на території підприємств. У Павлограді пошкоджене підприємство. Важкою була ніч та ранок для Миколаївщини. Очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім розповів про комбіновану російську атаку балістикою та дронами камікадзе типу «Шахед» по Миколаєву. Під атакою була промислова інфраструктура, виникли пожежі. Станом на зараз інформація щодо постраждалих відсутня. У Баштанському районі противник поцілив по фермерському господарству в Снігурівській громаді. Горіли склади. Вибухова хвиля зачепила 4 приватні будинки та 2 автомобілі. На щастя, без жертв. Російський терор зачепив і Київщину. Голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник повідомив про наслідки нічної атаки у 3 районах області. У Бориспільському районі пошкоджено близько 10 гаражних приміщень. В Обухівському горів приватний будинок. У Бучанському районі уламки ворожої збитої цілі спричинили займання 5 автомобілів. Одещина. За інформацією Державної служби України з надзвичайних ситуацій, в Одеській області внаслідок російської атаки спалахнуло складське приміщення фермерського господарства. Є руйнування будівлі з сільськогосподарською технікою. Вогнеборці та добровольці оперативно ліквідували пожежу, написали надзвичайники. Під атакою окупантів була і Хмельниччина. На жаль, через удар ворога є жертва. У Дунаєвецькій громаді під час гасіння пожежі рятувальники знайшли тіло загиблого чоловіка. Двоє жителів звернулися за допомогою до медиків. Зруйновано 2 будинки. Пошкоджено приблизно 20 житлових споруд. Львівщина. Голова обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що протиповітряна оборона збила над регіоном 2 російські крилаті ракети. Обійшлося без жертв та постраждалих. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску, щоб якомога більше людей дізнались про російський терор проти України.
Черговий терор окупантів. Росіяни випустили по нашій державі майже 9 десятків дронів. Під ударом опинилась столиця. Тут було чути вибухи. У Павлограді внаслідок атаки спалахнули пожежі. Ворог атакував також Сумщину, Донеччину та Херсонщину. Усі деталі далі. Підпишіться на канал «Сейчас». У ніч проти 19 вересня російські окупаційні війська вчергове атакували Україну ударними безпілотниками. Однією із цілей атаки був Київ. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко близько першої години ночі повідомив: Київ атакують ударні безпілотники. У місті лунають вибухи. На жаль, не минуло без наслідків. Зокрема, у Шевченківському районі пошкоджено тролейбусну мережу, а на дорогу впали уламки. Крім того, зафіксовано нерозірваний ворожий дрон. Попередньо, без постраждалих, зазначив Ткаченко. Мер Києва Віталій Кличко зазначав, що за попередніми даними падіння та вибух дрона був у Солом'янському районі, куди виїхали екстрені служби. Через атаку у Києві можливі перебої з оплатою картками та валідацією квитків на турнікетах станцій швидкісного трамвая та фунікулера. Київська міська державна адміністрація пояснила, пошкоджено канал підключення до оператора телекомунікаційної мережі, що надає послуги КП «Київпастранс». Тому офіційний сайт підприємства тимчасово не працює. Якщо не працює оплата чи валідація на турнікетах, пасажирам рекомендується здійснювати валідацію проїзного квитка в салоні трамваїв, написали там. У мережі очевидці також публікували відео із падінням одного із дронів у Дніпро з подальшою детонацією. Неспокійною ніч була і на Дніпропетровщині. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив: вночі ворог масовано атакував Павлоград, спрямував на місто безпілотники. Виникло кілька пожеж, їх рятувальники локалізували. За його словами, по Нікопольщині агресор застосував FPV-дрони та артилерію, обстрілявши райцентр та Мирівську громаду. Жертв немає. Українські захисники неба знищили над областю 8 дронів. Під ударами ворога – Херсонщина. Російські війська протягом доби обстріляли 27 населених пунктів області, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пошкоджено 5 приватних будинків, є поранена людина. Крім того, протягом 3 днів окупанти скидали авіабомби на Інгулець. Звідти вже виїхали близько 200 мешканців, серед них 74 дитини та 38 літніх людей. У старостаті залишаються 9 дітей. У Костянтинівці на Донеччині минулої доби внаслідок терору ворога, на жаль, загинули 5 людей. Ще одна людина дістала поранення. Про це повідомив очільник місцевої ОВА Вадим Філашкін. Слов'янськ теж постраждав. За словами голови міської військової адміністрації, вчора ворог застосував для атаки безпілотник «Молнія-2». Пошкоджені приватні будинки. На щастя, обійшлося без жертв. На Сумщині росіяни за добу здійснили 91 обстріл у 12 громадах. Найбільше дісталося Сумському та Шосткинському районам. Пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. Повітряні сили Збройних сил України повідомили, що в ніч на 19 вересня ворог випустив по Україні 86 безпілотників різних типів, переважно «Шахед». Наші оборонці неба ліквідували 71 ворожий дрон.
Втім, зафіксовано влучання 15 ударних безпілотників у 6 локаціях, а також падіння уламків у ще двох. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Давайте будемо починати. У нас перший блок є, він називається «Оперативна інформація». Чому? Тому що все, що відомо станом на ранок, от я вранці прокинувся, щоб зібрати для вас блок оперативної інформації, що відбулося вночі і що відомо от станом на цей ранок. Тому давайте почнемо з обстрілів. І от росіяни обстріляли Київську область, про це ОВА повідомляє. Російські окупанти атакували Київщину ударними безпілотниками. В двох районах внаслідок ударів спалахнули пожежі. Про це Київська обласна військова адміністрація пише. У Бориспільському районі внаслідок удару сталося загоряння складських приміщень. Як зазначили в ОВА, наразі на місці атаки працюють оперативні служби, тривають заходи з ліквідації наслідків. Є декілька відеофрагментів з прильотами. Давайте ми зараз їх подивимось, а потім я повернусь і прокоментую.
Оце то да, світ.
Давайте ще один відеофрагмент глянемо. Ну, розумієте, так, що відбувається.
Це було стрьомно. Трошечки так придушило.
Перепрошую за матюче в ефірі. Ще один відеофрагмент з-під Києва. Давайте подивимося, потім повернемося. Що відбулося? Я вже зазначив, що Бориспільський район обстріляли. В Бучанському районі також, на жаль, унаслідок атаки спалахнула пожежа у приватному будинку. Наразі пожежа локалізована. За попередніми даними, постраждалих немає. Ось так от, друзі. Хто нас дивиться з Київської області, з Київщини, допишіть, будь ласка. Ну, от пан Сергій з Вишгорода пише, із Запоріжжя пані Таїсія, з Італії нам дописують, Олена з Києва, з міста Луцьк. Дякую, що пишете. Не зупиняйтесь, будь ласка, дописуйте. А хто з Київської області саме, напишіть, як минула ваша ніч. А ми в чаті юрбою вас підтримуємо і скажемо декілька слів у підтримку, тому що ми розуміємо, що це надзвичайно важливо для кожного, хто переживає таку жахливу ніч після російського терористичного терору. Отже, це Київщина. Далі у нас Полтава і Полтавщина, оскільки От ДСНС з самого рання повідомляє, що російський безпілотний літальний апарат влучив по автозаправній станції. Внаслідок удару виникла пожежа і руйнування будівлі. Постраждали четверо людей, троє водіїв і касир. Пошкоджено автомобілі, будівлю та обладнання станції. До ліквідації наслідків залучилися рятувальники, піротехніки, кінологи Державної служби з надзвичайних ситуацій, спеціальна техніка й інженерне обладнання. Пожежу ліквідовано, роботи з розбору завалів завершено. Це вчора російські терористи вдарили по Полтаві. А вночі сьогодні в Миргородському районі була атакована залізнодорожна інфраструктура. Про це повідомив глава Полтавської обласної військової адміністрації Когут. Він, значить, треба сказати, що Укрзалізниця повідомила, що через обстріл і знеструмлення декількох ділянок довелося задіяти резервні тепловози. В кінцевому рахунку декілька пасажирських потягів затримались до 3 годин. Мова йде про потяг Херсон-Краматорськ, Херсон-Краматорськ-Харків, Харків-Ізюм-Львів, Львів-Харків-Ізюм, Кременчук-Київ. Треба розуміти, що всім тим, хто сьогодні планує певні маршрути і буде використовувати залізницю, буде використовувати потяги, майте на увазі, що цей напрямок зараз дещо зі змінами, тому плануйте заздалегідь свої маршрути. Станом на 7 ранку, тобто декілька годин тому, стало відомо про те, що пошкодження були усунені, вже струм було подано, рух потягів, в тому числі прикордонних електричок, він був відновлений. Але на всяк випадок уточнюйте, будь ласка, графіки, тому що все динамічно, як ви розумієте, змінюється. Вчора я просто хочу сказати, що російські тварюки обстріляли, нанесли просто масований удар по залізнодорожним підстанціям в Кіровоградській області. Після цього було паралізовано рух багатьох потягів. Сьогодні ми бачимо, що Укрзалізниця знову повідомляє з Полтавщини, з Полтавської області. Тому треба розуміти, що у росіян змінюється частково тактика, тире стратегія. Вони тепер вже луплять по залізниці, виносять нашу логістику. Ось зараз вони концентруються саме на цьому. Далі у нас Запоріжжя і Запорізька область. Давайте скажемо про те, що дві людини, на жаль, поранено внаслідок ворожих атак по Васильківському і Запорізькому районах. Впродовж доби окупанти завдали 551 удар по 18 населених пунктах Запорізької області. Війська Росії здійснили 10 авіаційних ударів по Різдвянці, по Григорівці, по Веселянці, по інших населених пунктах. 358 безпілотних літальних апаратів, причому різної модифікації, але переважно це були саме FPV-дрони, вони є зараз найнебезпечнішими. Так от вони атакували низку населених пунктів від Малокатеринівки до Чарівного. Три обстріли з РСЗВ, з ракетної системи залпового вогню завдано по території Білогір'я, також по Малинівці, по Червоному.
Не можу не сказати, що ще й до всього 180 артилерійських ударів було нанесено по території низки населених пунктів саме Запорізької області. Про це звітує Іван Федоров. Ну і дивіться, в кінцевому рахунку, що у нас виходить? А виходить у нас так, що надійшло 45 повідомлень про пошкодження квартир, про пошкодження приватних будинків, про пошкодження закладів освіти, про пошкодження об'єкту інфраструктури, автомобілів, господарчих будівель. І все це є наслідком після прильоту, зважаючи на терористичну діяльність російського окупанту. Тому Запорізька область, мешканці Запорізької області, тримайтесь, будь ласка, і відпишіть у чат під цим відео, як ви пережили цю ніч. А ми вас підтримуємо. Правда, друзі, давайте напишемо декілька слів нашим мешканцям Запорізької області. Давайте до Дніпра між тим звернемося і скажемо, що в Дніпропетровській області працювали сили протиповітряної оборони. Відомо, що знищено 5 безпілотників. А увечері та вночі агресор цілив по Нікопольщині FPV-дронами і артилерією. Він бив по самому Нікополю, по Покровській, по Мирівській громадах. І от зайнявся приватний будинок, пожежу рятувальники загасили. Під ударом була і Синельниківщина, Покровська, Межівська, Миколаївська громади. По них противник застосував безпілотні літальні апарати. Пошкоджені дві приватні оселі і газогін. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Це Дніпропетровщина.